Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Вітаю вас, діти, в Україні звуків. Поки ми усі тут грались, до нас сніжинки завітали. Завітали не самі, вони нам гостю привели. Давайте скоріш подивимося, хто ж ця гостя.
Привіт, малята! Я Руді. Пропоную вам сьогодні разом зі мною пограти та навчитися чітко та гарно вимовляти звук Р. Давайте уважно розглянемо малюнок та назвемо те, що бачимо. Рак, рогатка, равлик, ромашка, ремінь, рушник, ручка. Молодці, малята, гарно впорались. А тепер давайте назвемо картинки разом із рухами руками. Рама, рак, ракета, радіо, робот, ромб, рука, риба. Молодці! А зараз давайте пограємо у гру один багато. Я буду називати один предмет, а ви багато. Ракета. А багато? Так, правильно, ракети. Робот. А багато? Роботи. Рукавиця. Правильно, рукавиці.
Рись. А багато? Правильно, рисі. Рушник. А багато? Правильно, рушники. Ракетка. А багато? Правильно, ракетки. Ромашка. А багато? Ромашки. Молодці, гарно впорались. А тепер давайте відпочинемо та виконаємо гімнастику для наших пальчиків.
Ось де пташка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює горобину, і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху, і малу комашку, крихти хліба, булку, кашку і оце зернятко.
Наступна гра — звукові римівки. Давайте разом назвемо те, що зображено на малюнку. Равлик, річка, ремінець, краб, гітара, баранець, дрова, пудра і нора, носоріг, пиріг, кора. А тепер спробуйте самостійно. Дякую вам, діти, за гру. До нових зустрічей!